Дві тисячі двадцять другий рік став без перебільшення найскладнішим роком в історії України. Це рік сильних викликів та їх потужного вирішення.
Повномасштабна війна, окупація рідного міста, фактичне захоплення Альма-Матер. Тимчасове переміщення, перезапуск освітньо-наукового процесу, енергія сили та єдності.
Це все запорука командної роботи та рішучості дій сильного лідера Фалько Наталії Миколаївни.
Професіоналізм, відданість обраній справі, людяність, щирість та непохитна віра в Україну та українську освіту. Це риси Наталії Миколаївни надихають та мотивують нас, здобувачів вищої освіти, на нові звершення.
Для кожного з нас дуже важливо відчувати таку силу та впевненість, знати, що наш університет був, є і буде сучасним, інноваційним, незламним.
Ми, студентство М Д П У, підтримаємо Наталію Миколаївну і щиро віримо, що під її потужним керівництвом наш університет надалі залишиться флагманом вищої педагогічної освіти України і одним із найпопулярніших освітніх осередків для сучасної молоді.
Не словами, а справами Наталя Миколаївна змогла в надзвичайно складних умовах об'єднати всіх та кожного.
Проведення науково-дослідної та інноваційної діяльності.
Активне позиціювання університету у міжнародному та національному освітньому просторі та суспільному житті країни.
Підтримка та розвиток корпоративних сторічних традицій.
Крокуємо до сторіччя Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького з нашим потужним лідером Фалько Наталією Миколаївною.